Ніжні та пухкі, як пух, пампушки з часником. Обов'язково приготуйте та не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих та простих рецептів. Все готується дуже просто. Беремо одне яйце та один білок. Додаємо цукор, сіль, масло та воду. Також додаємо сюди дріжджі. Я обрала пресовані, але можна замінити на сухі. Це за вашим бажанням. Все добре перемішуємо та залишаємо на десять хвилин, щоб дріжджі почали працювати. Далі поступово додаємо борошно та замішуємо м'яке тісто. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково ним скористайтесь. Щоб тісто не липло до рук, я додаю декілька крапель олії та домішую, щоб воно не липло до рук. І залишаю підходити на одну годину в теплому місці. Тісто підходить просто ідеально. Далі викладаю його на поверхню, змащену олією, трішки розминаю руками та розділяю на частини. Сформувавши кожну кульку, я складаю у форму. Форму змазала олією. Я використала дві форми, але можна зробити одну велику, це також за вашим бажанням. Після того, як склала у форми, я їх залишаю підходити хвилин двадцять під рушничком. Далі до жовтка додала молоко та змащую пампушки і ставлю випікатись. І тим часом готую заливку. До часнику додаю кріп, сіль, воду та все перемішую, і заливка готова. Пампушки одразу гарячими потрібно змазати заливкою. Обов'язково приготуйте та посмакуйте. І не забудьте підписатись та поставити лайки та коментарі.